Ви боїтеся купувати спа-басейн, бо думаєте: о, е, я навіть не знаю, як ним користуватись? Розвінчуємо міф. Сучасні СПА від SpaGalaxy створені так, щоб керувати ними міг навіть новачок. Прості панелі управління, автоматичні програми очищення, контроль температури та налаштування гідромасажу – все інтуїтивно зрозуміло. Вам не потрібно бути інженером чи професійним масажистом. Достатньо натиснути кілька кнопок, і СПА почне працювати на ваш комфорт та здоров'я. Крім того, наша команда надає повне сервісне супроводження, відповідає на будь-які питання і допомагає швидко навчитися користуватися всіма функціями. Е, Ви насолоджуєтесь релаксом, а ми подбаємо про технічну сторону. Тому нехай страх невідомого залишиться позаду. Е, Звертайтесь до SpaGalaxy, і ваш перший досвід з СПА буде легким, приємним і безтурботним. Е, Підписуйтесь, щоб дізнаватися ще більше порад і розвіювати міфи про СПА.